Привіт-привіт, усім привіт, я Тетяна. Щойно зробила розклад, подивилася на Київ, що відбувається там, які події. Карти показали, що треба бути обережними. І я хочу зараз подивитися, які енергії панують в Кремлі і що там відбувається. Сьогодні десяте грудня. От, вже зовсім близько Різдво, Новий рік. І хочу подивитися, що відбувається в Кремлі. Хм. А в Кремлі дуже їм лячно. Не все там так просто. Загальна така енергетика. По-перше, вони вже он втомлені всі стоять. От, і по-друге, вони розуміють, що їм треба себе захищати, треба себе відстоювати. Не все там добре, зовсім не все добре. Вони вже ледь тримаються на ногах, вже і голова в них там болить, і страхів дуже багато. <clears throat> Вже в них був певний негативний досвід, і, ну так, там в них, о, в них багато метушні. Багато метушні, і вони, ну от знов карта каже, що вони готуються до того, що буде до них летіти. Вони постійно знаходяться в такої очікуванні небезпеки. І такі, ну, там зовсім немає впевненості, і постійний такий напряг, що от-от щось відбудеться, от-от щось прилетить.
Вони турбуються про своє майбутнє. Вони строять плани на майбутнє. І їх цікавить певна медійна особа. Тут, ну, ну я не знаю, мені щось, може, Трамп. Тому що, ну, от, те, що буде в майбутньому, це дуже їх лякає. Це може бути прильоти. Тому що е, ситуація така, що от захищає їх е, себе, бере, що змушує їх себе захищати і відстоювати свої позиції. Якщо це брати в контексті от війни, да, то можуть бути прильоти е, в недалекому, ну, в майбу-, в майбутньому. А <clears throat> якщо це брати, наприклад, якусь політичну таку тему, то, ну, так само вони захищають, мусять, мусять <clears throat> захищати, ну, так, так скажу, свою дупу. І вони переживають так, також за своє майбутнє. Є людина, є людина, у якій є певні плани і стратегії. І ця людина, вона досить активна. Вони турбуються. Вони турбуються за своє життя, вони турбуються за свої гроші. Ну, вони думають, як зберегти оце своє положення і оце своє життя, до якого вони звикли.
Ну, от, в думках в них жертви. Від то, із-за того, що їм треба відстоювати свої позиції, вже є дуже от багато жертв. І справа в тому, що в них в голові, ну от вони вже думають про те, що от ситуація, так само от ситуація невизначеності, ситуація, яка не рухається. Щось, щось от зупинилося, підзависло і немає ну, от, рішення, результату. В них душа болить за свої домашні цінності. Вони переживають за свої гроші. І справа в тому, що я так розумію, що є в них там уже жертви серед, ну, от так як, ну, не розумію, а в них є вже жертви серед населення, серед приватних будинків, цілими жертви вже, ну, підпадають під обстріл, уже цілі сім'ї. І це їх хвилює. Вони залякані. Ну, якби, ну, може, не залякані, але е, все одно вони розуміють, що закінчилося їхнє спокійне життя. І у справах дуже важко. Ну, я по цим картам хочу сказати, що от е, все, там вже втримувати свою, свої позиції, своє положення, свою країну, своїх людей, от свої, ну, от, країну, сім'ї. І на великих територіях, ну, це вже важко.
Які б вони, які б вони не придумували нові рішення, які б вони не придумували там піти туди або піти сюди, там, не знаю, отвоювати там ще якусь там територію, да, там тут давай сюди воюємо або сюди. Ну, це вже, <clears throat> це вже все одно, це вже все важко. Це вже важко і матеріально дуже затратно. Я вже, я не скажу, я не скажу, що в них вже вистачає е, ну, от, ну, грошей, ресурсу для того, щоб там щось от захватити і втримати. Ні. Це, якщо воно і робиться, то це робиться просто з надривом уже. Вони шукають, вони шукають гроші. Постійно, вони шукають гроші, вони вкладають гроші, вони людям платять. Вони платять гроші, ну, типа, от, закрийте свій ротик. Е, ну, так що нічого, ну, все, буде там, буде там те саме, буде там, будуть там і жертви, е, будуть вони і думати, як від, як відбитися, буде туди і летіти. Ну, якось отак. Туди буде, туди, де прильоти, буде виходити така інформація, що ми там допомагають, сім'ям допомагають, там, може, будинки там вкладають. Але, ну, це тільки, це тільки, ну, не то, щоб інформація, а підтримати дух, скажімо так.
Хоча, хоча, намагаються, намагаються, ну, от на дні колоди ловлять дзен. Тобто вони е, намагаються нести в, до людей, да, в, в маси, що все добре. Ну, от, <laughs> ні за що не переживайте, моліться Богу, вірте. Можливо, буде оце дуже під, підніматися таке от е, маніпуляції оцією вірою, що типа моліться, вірте, і все буде добре. От так, от така справа. Що типа Господь вас не, не залишить. Ну, це таке. От. Але насправді там також, там уже стільки невпевненості, там уже душа болить, там уже лишній раз важко піднятися. Вони живуть, вони живуть в якихось ілюзіях, я не знаю. Тут по цим картам, ну, якби карти слабкі, карти такі взагалі, ну, багато небезпеки, от, а вони все, от там, пройде час і буде все добре, от буде все, от моліться, от вірте і буде все добре. Ну, якесь таке от, я не знаю, якесь таке от, як людей відривають від реальності, відривають від реальних подій, от, а, а змушують жити майбутнім, де, де все буде вже не так погано. Ну і, в принципі, <clears throat> десь якісь гроші і щось будуть давати, типу, будемо вам і заплатимо, і восстановимо там, і, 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 і виплати будуть. Ну, таке. Але, ну, це вже із останніх сил робиться це все. Ну, такий розклад в мене получився. Загроза їм буде, загроза йде.
Вони чекають, вони чекають прильотів, і вони думають, як себе захистити, і жертви, ну, будуть, так що недобрі в них карти. Дякую за увагу. Пока-пока.